Зимове сонцестояння у дві тисячі двадцять п'ятому році випадає на двадцять перше грудня. Точний час о сімнадцятій нуль три за київським часом. В цей день буде найдовша ніч року. І з цього моменту світловий день починає поступово подовжуватися. Термін сонцестояння походить від а, того, що в цей час сонце ніби зупиняється у своєму русі над горизонтом, в точці, де воно сходить і заходить. двадцять першого грудня світловий день триватиме вісім годин, а ніч аж шістнадцять годин. Цей момент в астрології вважають часом для завершення старих циклів, внутрішнього підбиття підсумків і закладання намірів на новий рік життя. У багатьох народів світу цей день символізує перехід від темряви до світла і початок нового циклу. Наші предки пов'язували цей день з надіями на наступний рік, з оновленням природи та циклів життя. До християнських слов'ян це був час святкування коляди, свято, яке символізувало народження нового сонця. Наші пращури вірили, що у цей день світло перемагає темряву, тому відзначали цю таку цікаву подію. Вважається, що в цей день має неабияку потужну енергетику, тому варто подумати і скласти плани на наступний рік, а також загадати бажання. Найкращий час для цього – це ніч з двадцять першого на двадцять друге грудня або ж сам момент сонцестояння – це о сімнадцятій нуль три двадцять першого грудня. Ввечері двадцятого грудня на заході сонця візьміть аркуш паперу і запишіть усе, що хочете залишити в минулому – страхи, образи, труднощі. І спаліть цей папір, спокійно спостерігаючи, як він згорає. Разом з ним розчиняються ваші проблеми. Попіл можна змити в унітаз або ж закопати під деревом. двадцять першого грудня на світанку станьте обличчям до е, сходу сонця і в перших промінчиках сонечка можна в тиші загадати своє бажання. І загадати так, що наче б воно вже відбулося, відчути максимально енергетично це бажання, відчути радість за те, що це бажання вже у вас начебто здійснилося. І побудьте деякий час в цьому відчутті. Можна також взяти насінину, посадити в горщик і загадати бажання на насінину. І доглядайте за нею до весни. А коли прийде весна, можна висадити цю рослинку в землю і вважається, що разом з її ростом і силою здійснюється максимально ваше бажання. Воно теж начебто росте, як ця рослинка. В цей день добре медитувати, займатися духовними практиками, міркувати про сенс життя та звертатися до вищих сил за підказками.